Роботи-пожежники.
Битва з Магма Ікс.
Феніксе, не дай Ікарусу впасти.
Так, мем. Феніксе, активація! Геркулесе!
Повітряна подушка! Ікарусе, ти цілий?
Так, дякую.
Я теж у нормі.
Ха-ха-ха. Вже скоро роботи-пожежники.
Командире, ви вже знайшли спосіб здолати Кея?
Спершу я вам дещо покажу.
Дослідивши костюм Кея, ми дійшли висновку, що нашої сили недостатньо, щоб його здолати.
Однак у нього є одна вада. Коли Кей атакує, температура його костюма різко падає, а разом із нею і його сила. Тож зараз Кей десь тут перезаряджає Магма Ікс.
Гонитва була немарною.
Завдяки командній роботі.
За підрахунками, для перезарядки костюма потрібно 12 годин. Тож наша перевага у швидкій атаці. Для цього я додала у костюми особливий охолоджувач.
Особливий охолоджувач?
Він значно сильніший за звичайні охолоджувачі, заморожує майже миттєво. Саме тому ми досі ним не користувалися.
Чудово! Отже, в нас є шанс проти Кея.
Проте, якщо охолоджувач не подіє, боюся, ви опинитеся у небезпеці.
Та ну, усе не так вже і погано. <laughs>
Це зовсім не смішно. Кей хоче знищити усе, і штаб, і роботів-пожежників.
Мало що він хоче. Я не боюся його.
Ієне!
Він каже правду. Я згоден з ним. Ми повинні думати не про себе.
Тих, хто грає з вогнем, треба провчити.
Це буде важкий бій. Ваші знання, уміння, майстерність і сила волі мають допомогти вам.
Кей може стріляти вогнем, та наші роботи-пожежники вміють його гасити. Знайдіть Магма Ікс і перетворіть на кригу. Так точно, мем!
Так точно, мем.
Командо, вперед! І ще трохи, і Магма Ікс буде заряджений. А? О, ні. Як вони знайшли мене? От і добре.
Хочеш налякати нас? Не вийде. Ну ж бо, покажися!
Я здивований. Я думав, ви повтікали до матусь.
Ти себе переоцінюєш.
Це тобі краще тікати.
Так!
Ха-ха-ха. Що ж, хочете грати, то граймо. Як вам поле для битви?
Якщо чесно, відстій. Такий самий, як і ти, маніяку.
Вам досі не зрозуміло? У цих іграшкових костюмів немає шансів проти Магма Ікс. А? Що це? Вони що, блокують мій вогонь?
Ого! <laughs> Виходить!
Командо, розділіться і в атаку. Так точно!
Так точно!
Вам не впоратися зі мною. Ха!
Чудово, наш задум працює.
Ми здолали його?
<laughs> Як воно програти дітям? О! Він знову в нормі!
Температура костюма істотно знизилася. Охолоджувач діє.
Так, але він майже закінчився.
Ха-ха-ха, ви мене остудили. Тож буде чесно, якщо я вас підігрію.
А? Не треба, це зайве.
Я спалю вас ущент!
Уперед! Не шкодуй своїх сил!
Назад! Це небезпечно!
А! Геркулесе!
Ви мене вже дістали.
А!
А?
Ловлю! Ха! А! О! А! А!
Прощавай, Феніксе!
Феніксе!
А! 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 Дякую, що спіймала.
Я не збиралася.
Ваші нікчемні атаки не знищать Магма Ікс!
Гей ти! Час охолонути!
Згодна.
Я теж.
Годі забавок, малята! Покінчимо із цим раз і назавжди! О, ні! Не може бути! Я розрядився?
<laughs> Схоже, твій костюм змерз.
Кею, це кінець.
У мене скінчився охолоджувач.
О, ні!
Як це так? Ми майже виграли.
Як же невчасно. Командо, усі назад! Швидше!
А.
Ні!
Та як ви посміли? Я вас покараю!
О, що робити?
Я вам дещо надіслала.
На вас завжди можна покластися.
Геркулесе, активуй гармату дрона.
Ікарусе, активуй гармату дрона!
Феніксе! Активуй гармату дрона!
Ваші дешеві трюки вас не врятують.
Командо! Струмінь!
Це неможливо.
Ну ж бо! Не зупиняйтеся! Старайтеся щосили!
Ми виграли?
Так, виграли!
Він крижина.
Ви добряче постаралися.
Ми здолали Кея, та якось невесело.
Я розумію. Це тому, що він був одним із нас.
Хтось може знову створити Магма Ікс?
Нам вдалося знищити Голд Мун і лабораторію Кея. Але стався витік даних, тож складно сказати напевне.
Виходить, що якийсь лиходій знову зможе відтворити цей костюм? Саме так. Тож ми хочемо вдосконалити ваші костюми.
А?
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 Ми маємо бути готові захистити Мегасіті від таких, як Кей.
<laughs> Будуть роботи-пожежники 2?
Тривога!
А?
Тривога! Ага.
То як? Готові вдягнути костюми?
Звісно, мем! Ми ж роботи-пожежники!
Допомагати наш обов'язок. Командо, до роботи!
Вперед!
Вперед!
Роботи-пожежники!
Роботи-пожежники!